Е, Привіт всім! Я тільки що прийшла в магазин, е, принесла знову два пакуночка, ну, в руках, але не, не, не на тачці. Е, Коротше, здесь трошки у мене пряжа, холофайбер. Ось, ось стільки я, ну, влізло в мене взяти. І я отримала пакуночок від Тему е, з Китаю, те, що я казала, наліпки на стінку. Зараз буду з вами розпаковувати, дивитися, так що давайте разом. Почнемо звідси. Це трошечки, так, холофайбер я вам показала, трошечки пряжі. То у мене все пряжа. Так, я отримала килимок. Килимок піде ось сюди. Це мені Мерт залишив знак такий. <laughs> Так, килимок я постелю сюди. Далі подивимось. Я отримала нарешті наліпки, але вони, бачите, які виявились? Не такі коричневі, вони з червоним. Ну, подивимось. Та я думаю, нормально. За такі гроші то нормально. Ну, от сюди, коротше, поліплю, щоб це все заліпити. Далі. Що ще? Ага, тут, тут все. Тут тільки пряжа. Ага, от іще я отримала е, підставочку, така гарна підставочка під мій колір е, моєї скатертини. Далі хочу е, альтернативне світло, це е, світлодіодна стрічка. Зараз буду клеїти п'ятнадцять метрів, потім вам покажу. До речі, це дуже класний органайзер. Я навіть не очікувала. Я буду сюди складати е, оченята і носики. Бачите, воно поділене на такі маленькі. Боже, чому я раніше його не бачила? Коротше, класний. Кому цікаво буде, я вам дам посилання, де можна його придбати. І нарешті я отримала лампу. Лампу сюди, вона вкручується в патрон. Будемо з вами разом підключати, дивитися, поки є світло, треба підключити, перевірити її. Далі що ще? А, скатертина. Скатертина теж буду розворачувати, зараз буду переставляти. Ну, поклею, буду переставляти. Коротше, все разом будемо дивитися. Так що не відходьте від екранів. Взяла з собою цю е, колонку, щоб було весело. Е, і будемо споглядати, як буде перетворюватися ось це все на, на більш-менш красу. Як така.